Національна депозитарна система зазнала докорінних змін, адже набрав чинності новий закон, який регулює її діяльність. Як змінилася робота ринку цінних паперів, з'ясовували наші журналісти.
Нова депозитарна модель збільшує захист прав інвесторів та мінімізує ризики рейдерства, адже закон усунув недоліки у системі обліку прав власності, запровадив чіткі та прозорі механізми розрахунків. Вони проводитимуться через єдиний національний депозитарій та розрахунковий центр за принципом «поставка цінних паперів проти оплати». У Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку кажуть, система працює успішно.
Важным показателем того, какой оказалась эта реформа, является то, что она прошла, на мой взгляд, очень тихо. Все очень буднично, очень спокойно.
Лише частина банків, а саме вони є головними учасниками торгів, виявилися технічно підготовленими та пристосувалися до нових умов. Втім, в ПФТС кажуть, на звичний режим роботи вийдуть вже через тиждень.
Причин самое великое множество, да, там не открыты у некоторых счета, некоторые проходят идентификацию, некоторые согласовывают внутри своего банка, там, опять же, идентификацию РЦ, некоторые получают ключи, то есть причин великое множество, и все они разные.
Попри дрібні накладки, робота оновленої депозитарної системи не зупинялася не на хвилину. Цьому сприяла низка заходів. Від розробки нормативно-правової бази, прийнято та зареєстровано в Мін'юсті 34 документи, до передачі більш ніж 9 тисяч глобальних сертифікатів до Нацдепозитарію та запуску розрахункового центру і проведення перших торгів. Головний наслідок реформи – створення уніфікованої та надійної системи, яка стане основою для подальшого розвитку ринку та підвищить довіру іноземних інвесторів. Роман Ковтун, Іван Іванько, БТ.